Хто ходить?
Е, ну, спорим.
А.
Раз, два, три.
Два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Да, не, не важко було. Так, ну в Уно я, до речі, професіонал.
Хорошо.
Шкода, що ти не грав до цього, тому що, ну, типа, я жорстко граю, розумієш?
Давай.
Диви, я так от кладу двоєчку, диви, і от ще двоєчку, і все, і ми тепер уже зелений кладемо, поняв?
Угу.
Чат, вам видно хоч чуть-чуть?
Угу.
О, наче да.
Тоді я, тоді я кладу двоєчку.
М, б**, це жорстко. Ладно, тоді я кладу, ну, сімерочку, вертаємося до сімки.
Да, вертаємося до сімки.
Бля. А що, а по зеленому ху Владік, да?
М, м.
<laughs> Блін. А Clash Royale у тебе є на телефоні? В Clash Royale ти не граєш?
Ні.
Бля, жорстко, тому що я ще й в Clash, в Clash Royale профі.
М. Давай так. Ага, блін.
Да. Хто пише Владік профі? Ви бачите, у мене дві карти, як я впевнено граю.
Угу.
Це я беру дві карти, якщо що, це така от карта.
А, ага.
Да.
Я думав, що це я беру тільки. Ну я беру одну.
Ні, ні, тобі не треба брати.
Ні, я одну беру, бо мені нема що виходить.
Так я хожу зараз.
Так ти ж взяв.
Так я і я хожу тепер.
А.
Да.
Я думаю, що ти береш, ти не, ти не ходиш.
<laughs> Тягнеться вже за той колодою.
Та мені все одно там треба щось брати вже.
Так, подожди, це хуйня. Я грибу колоду далі, потому що.
Чого?
Ну, потому що хуйово мені.
Та, та тобі плохо.
Ні, я беру, ти не береш, Владі. Почекай, я хожу. Я щас наберу і похожу.
А почему так?
Ну, блядь, ну бо отак от. О, все, тепер мені є нормально чим походити.
А, а я теж можу так багато карт брати?
Ну, якщо треба ходити тобі чимось. У мене просто не було хуйні.
А.
От, у мене були оці тільки. І.
Оце, получается, пропускаю я.
Да, так як нас двоє, то я просто кладу і далі знову мій хід. Ось, о, і оце ти, ти, ти чоловік.
І мені дві карти, да?
Да, дві карти. Нарешті можеш взяти.
Дякую.
І чат, я не впевнений, може я чуть-чуть свої правила повигадував в якийсь момент мого життя.
Окей, тоді я хожу, да?
Да.
Я хожу отак і хожу ще зверху так.
Це жорстко. Ну, я отак от само і хожу. Я дуже люблю, коли заканчую. Ось о, синя шестерка, і у мене є синя шестерка, і я кладу синю шестерку.
Зелений.
Звідки ти знаєш, що треба робити, Владік? Ти грав в Уно мільйон разів.
Я на твій стрім заходив, дивився, просто як ти граєш.
А, да, я професійно грав.
От. Е,
Зелений. Ніхуя, жовтий.
жовтий.
Да.
Е, тоді я візьму карту одну.
Ну, правильно, Владік, візьми вже краще.
Все.
Ну, ходи.
Так нема чим.
Ну, бери далі тоді колоду.
Ага, <laughs> понял.
Да, отак от ми її бачимо.
В чому прикол?
Ну.
Ну тоді отак.
Бля, ну нормально. Ну, по жовтому хуйня, да? Ну, бери тоді далі.
Ну, не буду.
Блядь, у тебе ноль був, сука.
Пізда. Пізда. Пізда.
Музичка на фон чисто від Current Mechanics.
Я сподіваюсь, що так от не голосно, ми чисто отак от реально граємо, і воно отак от на фончику. Дуже дякую за атмосферу.
Вона щось грає?
Я гребу колоду, як єбана мразота. Дякую за донатик і за пісню, і за настрій. Пісня хороша, настрій теж плюс. Уно.
Уно!
Спорим. Раз, два, три. Раз, два, три. Хорошо. Мен. Пизда. Блять. О. Жовтий. Ще чуть-чуть пограємо, ще чуть-чуть пограємо. Ох, Владик, хорошо. Ну нічого, ну зато уно було, знаєш, уже було присутнє уно. Ой, бля. Два, да? А жовте далі. Далі жовте і двоєчка, Владик. Та я контролюю цю гру, ти розумієш, що гра повністю під моїм контролем, як і карти в моїх руках. Як ти думаєш, скільки у мене ай к'ю?
А скільки найбільше? Може бути.
сто п'ятнадцять.
В тебе сто чотирнадцять.
У мене сто п'ятнадцять.
В тебе є куди рости всегда.
Яку?
Так, е, жовтий мій, да?
Да.
Е, ну, тоді червоний.
Я от сучка чи я їбучка, я от думаю.
Ну, тоді... Тоді червоний.
Бля. Бля. Я лох і хуйло, до речі. Червоний ми не будемо грати, Владик.
М, ну, тоді не будем. Мені то що я... Я граю ради прикола, а не ради прикола. Е,
Mm. Я просто, сорі, я на перемогу їбашу жорстко, поэтому, Владик, ну, чотири карточки реально можеш взяти, якщо хочеш. Ні, не якщо хочеш, це ти, ну, маєш взяти.
ага, добре.
Можеш більше, якщо хочеш, отак от.
Поняв. Окей, тоді... Тоді я роблю... Е, що я роблю? Це ти синій, да, положив?
Ну да.
Тоді я роблю отак от.
Бля, тобі вже другий поверх може надо, ну.
Е, да, да, я роблю отак. Я роблю отак.
Бля. Бля.
Я роблю отак.
Бля.
І, в принципі, да, все, да.
Так, тепер ходи, ти твій хід.
А, да, і я хожу ще.
Да, блін, ну червоний.
Я ще й хожу. І я тоді, я тоді ще роблю отак.
Блін. Вмасти цифрою, блять.
І я тоді ще роблю отак. І я тоді ще роблю отак.
Блять.
Е, і потім, потім я роблю отак.
Владик, ну досить, це ж прикол.
І потім ще роблю отак. Все?
Блять, хтось чат, хтось рахував? Я от просто роблю отак.
А я тоді роблю отак і роблю ще отак. І я тоді роблю отак.
Як у тебе дві карти, блять, остається?
М, Та не, не ніяк, у мене три, поняв?
А, все, тоді, ну, мінімум три.
Типа в цьому прикол.
Ну, а що все, вже тоді хорошо.
Да, да. Да. Ти, бо ти, бо ти так розігнався, що в мене там якесь кількість карт. Ну, тоді я кладу вот отак і от роблю отак.
Угу. Хуйово, конечно, що отак от виходить.
Ну, вибач. Я хотів.
Уно.
Угу. Класно тобі.
Отак от.
Блін, ну на.
Плюс дві.
Угу. Це ти хотів на мене, виходить.
Ну, по, ну.
Тоді отак я похожу.
Владик, ти, ну, ти не вмієш вмащувати якось, я правильно розумію?
Я вмостився. Уно.
У тебе червоний, скажи чесно.
Ні.
Ти чесно сказав?
Ні.
А, то у тебе червоний. <laughs> Виходить, що червоний у тебе. О, заєбісь. Плюс чотири. Ти уже, уже набирай, а я поки думаю над кольором.
Ні, думаю, колір я потім буду набирати.
Жовтий.
Все, тебе запрограммировал.
Бля, а що, реально я і мав сказати жовтий?
Да.
Альон, який зелений? Ти грала в Уно хоч раз вообще?
Уа! Все, сейчас я сделаю. Який? Жовтий?
По-моєму, жовтий, да.
Клас. На раз, на два.
Бля, ні. А. Ну, у мене така сама.
Ну ладно, я
Чат, зелена четверочка лежала, я зелену четверочку поклав. От все, Владик гребе колоду.
раз тобі ще одну візьму, ладно.
Ну то.
Ну ладно, ще одну. Ти завжди просиш.
Ну і, і, і ходи.
Ну ти просиш, я буду ще брати. Поки ти не скажеш.
Та хочеш, не хочеш, не бери.
Жовта. Ще я й пропускаю. І ти ще й таку кидаєш.
Да, восьмерочка жовта, щас чат. Щас, чат, щас все вирішиться.
Ну да, це ужас. Ну давай так.
Як мене заїбали твої червоні карти, Владік?
Червові.
Да. Ч, да. З черв'яками, типа. Йоп твою, подиви скільки.
Буба. Буба, козир. Якщо що. Просто щоб ти знав.
Синій.
Окей. Окей, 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 бро.
Хто питає, що козир?
Отак.
Угу.
Окей, бро, отак.
Угу.
Кей, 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 тря.
Це що?
Це жовта дев'яточка, да?
Жовтий? Уно.
Ти уно сказав, коли ти ще.
Ти почав говорити його ще тоді, коли я його ніс.
Ти ніс, ти, ти отак, уно, і ти поклав.
Я, я чув.
Було? Бери карту одну.
Чого?
Ну, потому що, ну так, ти, ти маєш сказати, ун.
Так ні. Так ти, ти уно казав, коли я ніс. Я, я це і сказав без, бистріше за те, що ти уже почав казати. Я бачив по тобі, я по глазам.
Я заряж... я заряджав, да, я заряджав.
Ну, так я вже чув цей заряд. І за цього я опередил тебе, потому що я fast flow rapper. І за цього я так і зробив, понимаешь? Я не за то.
Ти так зробив, тепер гриби одну карту. У тебе не було уно, фактично.
Так за що? У мене...
У тебе дві карти було на руках. Розумієш?
То і що? Ну окей, ну окей, я беру.
Уно це коли на руках одна.
І я ж хожу тоді?
Да, да, да.
Я походжу тоді?
Ну, якщо у тебе є чим додати, то да.
А, а я можу таку саму положити.
Ну, цифру.
Тільки або, або, або цифру тільки.
Цифру, да.
Тільки цифру. Ну тоді не можу, да, все.
Да. Ну, отак от.
Сорі, все тоді. Питань нема, питань нема.
Я от думаю.
Подумай.
Ти спалився, що у тебе жовтий колір. <laughs> Так що, сука, блядь, граємо синій.
Ну ладно.
Ну.
Уно. Нормально.
Піздець.
Е, і жовтий колір.
<laughs> Я, бля, я читаю, але чи достатньо? Жовтий колір, да? Чат, ризикнуть чи не ризикнуть? Час мені чат скаже, ризикнуть чи не ризикнуть?
Очко на чорне ставлять.
<laughs> Чат, ми тут не депаємо. Ризикнуть? Не ризикуй. Ризикни, го, їбаш. Ризикуй. Хорошо. Ти сказав жовтий. Чат, ось я ризикую. Ти сказав жовтий, потому що, а я їбашу синій.
Клас. Ну, вообще класно граємо.
Фух, бля, чат, дякую, що підказали. Потому що так реально чотче получилось. Чат, я знав, що ви хуйню не підкажете ніколи. Знав.
Стоп, а я... А.
А.
Б, що це за...
Та щось так.
Забагався.
Ну, блін. Це останнє реально?
Що мені дальше делать?
А все, ти нема чим ходити досі?
Не, не, мені надо взять.
Блядь, ну тоді ми перетасуємо цю колоду і кладемо її як нову.
А, а, а верхню ж, да, да.
А двоєчку залишаємо, да. Хто писав в чаті нескінченна гра? Це ще до оцієї всієї хуйні, чат. От тепер починається реальний заміс. Хто пише якийсь дивний у вас покер? Ви так і не врубили, що відбувається, чат? Блять, окей. Окей.
Я люблю отак от тасувати пополам. І брати, типа, різні половинки, потому що, блядь, колу... Ко... Блядь, щас. Колоду уновських карт хуй нормально поперетасовуєш. Вони ще бувають товсті карти, оці тоненькі, хороші. І отак от таким чином тасувати.
Я люблю потовще.
Ну, так воно ж важко тасується тоді.
Та все одно. Потовще краще.
Ну, тасувати то важко. Чат, ну, ладно. Так, все, я намухлював. <laughs> Тут, блядь.
Я беру, да?
На.
Реально намухлював, диви.
Ну. Ти береш все, окрім синього, помітив?
<laughs> Да.
Ну, <laughs> я думаю, всі в чаті теж помітили потім.
У мене стільки карт.
Бля, Владик, у тебе там своя колода вже, її тасувати надо.
Да, да.
<laughs> Ну, блядь.
І, блін, я так увлекся, я даже, може, там і двойку десь вже витягну, але...
І синього у мене куча, але, блядь, так цікаво, що буде далі.
але...
У тебе лутка, Владик, ти вже тянеш, блядь? Наче ми в двадцять одного бачимо.
О, погнали. Сейчас я тут нарахую карт собі. Так, ми беремо так, так, отак.
Їбать, щас почнеться. Чи... Їб... Бля, там в окрему руку, блядь, карти беруться, якими щас буде Владик ходити. Це нормально, чат?
Все нормально, да. Так, дивись.
<laughs> Блядь, чат, це не прикол?
Сначала делаем так, потом делаем вот так, потом делаем вот так, потом делаем вот так.
Угу. Угу. Все.
Да, да, я ж не такий жорсткий, як ти.
Плюс дві.
Бля.
<laughs> Мало понабирав щось.
Офигеть. Ну, тоді я делаю... Боже, де вони всі ці карти? Чим же тобі походить?
Бля, от уяви просто, людина каже, дивний у вас покер, і потім наступне повідомлення від цієї ж людини пише, кидай даму Христову.
О, я понял все. Ага. Тоді я роблю, наверное... Сейчас я подумаю.
Хто пише, Владік переміг, ми ще граємо вообще-то нічого.
Не, сейчас, подожди.
Шістки на погони, понятно.
Так, вот так я хожу.
Ага.
Потом вот так я хожу.
Угу.
Потом вот так я хожу.
Бать, зеленого, конечно, того у тебе.
Дуже багато, повір. Потом, потом, подожди, я ще не доходив.
Ні, я чату показую просто карти, які в мене є.
Тепер, тепер, тепер я хожу отак, і тепер ще я хожу отак.
Блять, плюс чотири.
І в мене, да, деп получився такий маленький.
Нормально, я поймав, я поймав, хорошо.
В принципі, так, так і живемо.
Блять, плюс чотири. Ладно, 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 хорошо.
І ти ходиш.
Угу. І ще й жовтим.
Ще й жовтий.
Жовтий є у мене.
Ну, у мене теж.
Блять.
Так.
Ці переходи хода, оці блокировки, я це не люблю.
Тоді я хожу отак, тоді я хожу отак, тоді я хожу отак. І тоді я хожу. Нехай, нехай так і буде.
Ні, ходи.
Не хочу я.
Блять.
Давай. Що? Колір.
Бери плюс чотири.
Назву. Кольор.
Е, Червоний.
Клас.
Блядь, ну ти не треба програмувати, ну чесно, грай, Владік. Я не розумію, як ти граєш, ну, як ти так робиш.
Все нормально. Давай.
Ну, конечно, у тебе то да.
Я хожу, да?
Да.
Ну тепер дивися. Смотри раз, смотри два, смотри три, смотри чотири. І ми залишаємо твій червоний даже, бачиш? Все хорошо.
О, <laughs> блядь, все-таки вернулись до червоного, дякую.
Ну, бачиш, я ж... Я поважаю.
Ну все. Ми просто одну карту кладу, блядь.
Червоний.
Ну так от в Уно грають нормальні люди, ні?
Все, клас. Да, вот, я так само, ну тільки я не одну. Я отак червону, отак, отак.
Сука. Угу.
І дивись, і ми знову повертаємося до червоного. Бачиш, тому що я тебе поважаю.
А мені похуй, я синій тепер хочу.
А, окей, тоді, якщо тобі похуй на мої відчуття, чувства, то от тобі.
Сука, реально, покарання отримав.
І теж синій остається. Просто щоб ти знав, вообще, ну просто що ти робиш.
А тоді отак, а тоді отак.
А, тобі взагалі насрати на мої відчуття.
Накакать, да, мені.
Угу.
Да. Да, да. Чат, якщо Владік виграє, якщо він камбекне за цих всіх колод, що він держав в руках, чат.
Ніякої поваги, ніякої поваги, ніякої поваги.
Поваги нема. Ну, є повага. Чисто спортивна повага до суперника, але, знаєш, я заряджений, я готувався.
Угу. Та я вже програю.
Ну. Ви прикиньте, Владік ще знову тридцять шість карт собі нагребе, можна в дурачка буде чисто розкинутися, і потім він виграє в результаті. Це буде піздець.
Стой.
Ясно, хорошо. Плюс дві ще бери.
Добре. Тоді ми робимо наступні, наступні тілодвиження. Раз.
Блять, боже, знову мільйон карт.
Два. Так, далі ми делаем отак.
Угу.
Далі ми делаем отак.
Угу.
Далі ми делаем отак. Далі ми робимо отак.
Блять. Блять, і плюс дві тупо закінчується.
Нормально?
Плюс дві бери сині.
Ну, блін, опять?
Да, так от. Чат, плюс два на плюс два різними кольорами можна класти теж.
Окей, тоді я кладу отак, тоді кладу отак, і тоді кладу отак.
Блять. Хорошо. Ну все, одну карту я кладу, як нормальна людина просто.
Окей, тоді я кладу теж одну карту, як нормально людина.
Все чітко. Ну, все, одну карту.
Я кладу отак.
Як у те...
Уно.
Уно!
Я встиг.
Скоро.
Сує.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Ну я.
Бери одну карту. Як, блядь, у Владіка Уно, сука, я сижу з трьома картами, як непонятно хто, плюс чотири, бери. І колір зелений.
Угу.
Не, зараз я заблокував програмування.
Ні, не заблокував.
Заблокував. Мене про- Северус Снейп учив вообще, то щоб Волан-де-Морт не міг проникнути мені в голову. Но він проник все одно своїм пісюном.
Та ладно, заблокував.
Ну так от. Бачите, реально заблокував.
Зелений?
Да.
Ти впевнений в цьому?
Да, да.
Точно. Ти можеш ще поміняти. Поміняй лучше.
Ну, не буду.
Ну не міняй, як хочеш. Стой.
Уно?
Уно.
Я перший сказав.
Та блядь, ми ж не чесно, не чесно.
<laughs> Як же ж я їбашу.
Мене, мене скамлять тут просто. Мене скамлять, мене скамлять жорстко.
Чат, у мене одна карта.
За що мене так скамлять?
Ось отака от у мене карта, чат.
За що мене скамлять так сильно?
Чат, ви бачите карту?
Що мене так сильно скамлять? Боже, я хочу жити. Боже, я хочу жити.
Давай далі, далі.
І не тут. Нема що, клади вже виграй.
Блять, а це, це такий піздець. Чат, нагад... От, оцей момент, чат, нагадайте мені сказати. <laughs> Нема у мене.
Ну, раз, той, подожди. І отак, ось все.
Уно.
А, ти типа мене розвести хотів, це типа це. Клас, клас.
А можеш отам троє, третю от сюди? Третю. Ні, <laughs> ну то, то, ні, ні, то, то друга.
А.
Да, я.